Біля мене стоїть Пагані тачка із нового івенту в Ukraine G T A. Ukraine G T A – це гра про Україну на комп'ютери та ноутбуки, де є справжні міста Київ, Дніпро, Харків. Я зараз знаходжуся біля Дніпра на горі, де є у нас івент. Е, Приєднуйтесь, я на третьому сервері. Будемо подорожувати Україною разом. Ця машина коштує величезних грошей. Ми підійдемо до ен пі сі-шки і подивимося. Так, де він у нас тут? Ось тут у нас є дядечко, мисливець за скарбами. Е, до речі, можна купити лопату, можна купити скарби і разом шукати ось ці монеточки. Ось тут у нас є трофеї. Пагані Хуайра. Я сподіваюсь, правильно прочитав, ну там же ж, ну, не матюк має бути, правильно? А також у нас є одяг, психопат, кльова. Коротше, зараз на стрімчику будемо тестувати, збиратимемо ось ці монети. Приєднуйтеся, подивимося, ну і глянемо, скільки може коштувати оця машинка злити в державу. Можливо, там величезних дійсно грошей і є сенс цю машиночку забрати з цього івента. Приєднуйтесь на стрім.